Друзі, за моєю спиною дві жіночки, і я знову буду їх обманювати, тому що я дуже хочу зробити їм приємно. Дівчата, доброго дня!
Доброго.
Ви сьогодні у нас переможці акції, найкрасивіші дівчата в магазині.
Ой, боже, де ми можемо бути? Тут 90 років, а тут
Гляньте, яка посмішна! Скільки вам, до речі, років?
89. Да.
Серйозно? А вам?
65 буде, зимою буде.
65.
Дівчата, дивіться, ось візок. Кладіть сюди все.
Можна так, бо мене.
Так. І давайте ми поїхали. Ви кажете все, що вам потрібно, і буде вам сюрприз.
Ну,
Поїхали. Давайте познайомимось.
мене Раїса,
Раїса, дуже приємно, Раїса. А вас?
Оксана.
Оксана?
Да.
Дуже приємно, Оксаночка. Будемо вам підіймати настрій. Що вам потрібно? Давайте.
Рогаліки.
Рогаліки, беріть, будь ласка. Гляньте, о, настрій пішов, да? Далі поїхали. Окей, все. Ви що? Все, що завгодно. Я пропоную вам цукерок взяти.
Але вони дуже дорогі.
О, дорогі, а сьогодні для вас вони в подарунок. Тому давайте обирайте, які ви хочете.
Боже, як нам повезло.
Бачите, як вам повезло. Оці отакі смачні, я вам чесно кажу. Так. Так. Є. Хочете водички солодкої?
Да.
Яку хочете?
Живчик вона.
Люди,
Живчик? Ну, так, ну, та що все, що ж одної пляшки, там одна не прошу. Мені здається, вам отакі от сподобаються леденці такі, знаєте, трошечки, да, вони від кашлю.
Може, не лякайте.
Все добре, добре, йдемо. Давайте апельсиновий. Полуничка банан дуже смачно буде вам.
Ми не донесемо це все.
Я вас підвезу. Як кажуть, all inclusive, да?
Да, да.
Каву ви п'єте?
Ні, я не можу, у мене є трошки, мені.
Ну, давайте я вам ще, ну, ви ж у нас переможниця акції, красуні. Я гадаю, що буде гарно. Дуже смачна шоколадочка. Вам по шоколадочці.
Ой, це дуже багато грошей.
Яку колбаску хочете? Ви копчену чи варену полюбляєте?
М'ягенько.
М'ягеньку. Це просто бомба колбаса.
Ми такого не дозволяємо собі.
Слухайте, ви знаєте, що сьогодні День Святого Миколая?
Да.
Я Данило, я не Миколай, але оце дуже класні ці сосисочки.
Але що, да. Але
Пару кусочків такого візьмемо. Він терміни дозволяє. І давай.
я думаю, що це ми спимо.
Так, буде вам чудо.
О, я вже взяла.
Полюбляєте йогурт? Да?
Да.
Злаки і персик. Давайте, да?
Дорогенько.
Так, поїхали отуда. Великі отакі яєчки візьмемо. Ну, є там яєчки, все не биті, не биті. Ікра червона.
Боже, я сьогодні буду всім розказувати.
Давно не їли червону ікру?
Давно.
Ну,
Ну, хто може таке дозволяти? Бог благословив нам вас. Що, да.
да? Філешка. І оселедець, да?
Щось 300.
Це у вас?
У неї.
300?
Ну,
Далеко не поїдеш, да?
не,
Ну, а у мене 5, 111.
А у вас? О, це ви.
У мене додали її 1000, бо я опікун над нею, бо вона не дієздатна.
не, я дочка, мама, мама у меня.
Це моя дочка.
От сюди.
Я вам хочу сказати, важкі пакетики.
Ніколи таких пакетів не мали.
Дівчата в шоці приємному. Я дуже радію, що ви мені дозволили сьогодні попрацювати Святим Миколаєм.
Ой Боже, а я йду і кажу: "Оксана, щось це непонятне мені. Хіба таке буває тепер в наші часи?" Вона не сама піднялася по лестниці від радості. <laughs> Ну, чесно.
Серйозно? Та я б ніколи в житті не дав би вам стільки років.
Я їй нужна дуже. Я їй нужна.
Ви дуже гарно виглядаєте.
Знаю.
Ну от вам 90 майже.
Так 89.
А виглядаєте ви на 69. Та ні, я заходити не буду, тримайте. Ось тут ставите.
Ой, здоров'я вам бажаю. Дай Бог, отакі люди це держать нас. Отакі люди держать нас. Посмішка ваша. І от це ваше видає, що ви, ну, не аферіст, а що ви добра, добра людина.
Та хіба аферисти рахунки сплачують?
Ну, я не знаю, я не знаю, що роблять.
Аферисти навпаки.
Ну, не знаю.
Ну, мені кажеться, що аферисти трошки інші.
Да. Спасибі вам так.
І вам, дякую, приємно познайомитись, бережіть себе. Я радий, що я сьогодні зробив таку добру справу.
Ой, Боже, та ти всім розказувати буду.
Все, смачного вам. Давайте, пока-пока.
Всім всього.
Пока, бережіть себе. Друзі, я дуже радію, що нам з вами вчергове вдалося зробити добру справу і на День Святого Миколая подарувати позитивні емоції для двох таких чарівних дівчат. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну а якщо ви хочете долучитися до наших добрих справ, посилання в шапці профілю. Обійняв всіх.